Всім смачного! Ви знову на каналі LaSyshka. Сьогодні ми будемо готувати тушковані овочі. Основні інгредієнти, майже основні на столі, це перець та цибуля. Інші буду вам показувати в процесі приготування. А поки що поставте вподобайку під відео, напишіть, будь ласка, коментар якийсь, слів побільше, 7 і більше. Буду дуже-дуже-дуже вдячний вам за це. От. Також підписуйтесь на канал, де постійно будемо щось готувати. Не придумувати, а перевіряти більше. От. Приємного перегляду. Нарізали ми шматочками нашу цибулю. Такі гарні шматочки. І також перець на невеликі такі шматочки. От. І далі будемо це все ми обсмажувати на нашій сковороді. Заздалегідь вже вона розігрівається з рослинною олією. І будемо на ній ми все обсмажувати. Висипаємо на сковорідку цибулю, хай підсмажується. Далі до золотисто підсмаженої цибулі ми додаємо наш перець. О. І далі будемо це все тушкувати разом, цибулю з перчиком. Ну, все так гарно смажилось уже 10 хвилин. Тепер будемо додавати наступні інгредієнти. Смакота. Тепер ми додаємо наші дрібно нарізані сосиски. Також дрібно нарізаний часничок. Все це ми гарно зараз перемішаємо і хвилини 2-3 потушкуємо. Ну, все так гарно тушкується, і будемо тепер додавати наступні інгредієнти. О, краса! Далі ми додаємо трішки помідорів, потім трішки томатної пасти. Ну і, звичайно ж, потрібно посолити. Можна різні трави додати, то все за смаком, хто які полюбляє інгредієнти. От. Також трішки водички. Усе це перемішаємо і тушкуємо 10-15 хвилин на невеликому вогні. От, ви тільки подивіться, яку смакоту ми отримали. Дуже смачно, на вигляд вообще бомба, дуже бомба, ну вообще прекрасно. Таке, можна сказати, овочеве рагу з сосисками або перець з сосисками, хто як хоче, так і назве. Можете ви свою назву придумати і написати в коментарях, буде також цікаво дізнатися.
Тепер до цього всього можна зробити картопельки зварити або підсмажити, можна рису відварити з м'ясом чи макарони якісь зробити. Ну, дуже багато можна зробити гарнірів. Під цю смакоту, ой, слинка так і капає, вже хочеться смакувати. Пюрешка доварюється і будемо зараз обідати. От, так що це дуже смачно. Приготовте собі також, якщо у вас є такі інгредієнти. От, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!